Вітаю вас, мої малята! Що ви бачите на картинці? Так, це фрукти. Тож сьогодні ми з вами будемо грати в гру «Один багато». Будемо називати фрукти. Що це? Це полуниця. Одна полуниця, багато полуниць. Це кавун. Один кавун, а багато? Добре. Яблуко. Одне яблуко, багато чого? Багато яблук. Це ананас. Один ананас, а багато? Це апельсин. Один апельсин, а багато? Добре. Один, а багато? Молодці. Одна груша, а багато чого? Добре. Одна? Так. А багато слив. Ой, які ж ви молодці, як добре ви відповідали. Сподобалась вам гра, малята? Тож грайте в неї із задоволенням. До побачення, до нових зустрічей!